Так. Послание сама собі. У нас сейчас год отшельника, ушел повністю в свої енергії. І тепер ми познаємо самих себе. І так, що тобі пора давно сказати сама собі? Милая, ти дуже сильна, сильна, і тобі пора давно признать собі в цю силу. Не скрывать, не прятать, а просто визнать, що ти така єсть. Просто признай і прийми це. Перестань разрешать всяким непонятним чоловікам кроїть тебе на части. Ти поки іграєш роль, одягаєш маски, тебе в цей момент перекроюють. Вообще делають з тебе другого чоловіка, з тобою іграють в кошки-мишки, і ти вместо того, щоб бути хищником, ти становишся жертвой. Хватит це делать, хватит играть на стороне по чужим правилам. Вийди з цієї гри. Верни собі своє істинне лицо. Немедленно.